Якщо так сталося і ваша дитина має цукровий діабет, не захворіла на цукровий діабет, має. Тому що захворіти можна на хворобу, яка виліковується. Цукровий діабет – це штука, з якою просто треба жити. По-перше, чим швидше ви це приймете, зрозумієте і не будете про це думати, а просто вивчати і діяти, і все кинете на те, щоб допомогти вашій дитині, чим швидше адаптуватися, це саме перше і саме краще. Прийняти швидко. Не треба нічого розуміти, тому що не зрозумієте, це я по собі розказую все. Ви маєте пам'ятати, вам погано, що у вашої дитини виявили цукровий діабет, ви в шоці, а як вашій дитині? Кожен раз, коли ви в шоці, думайте про те, а як вашій дитині, їй хуже, вам добре. Де шукати допомогу, коли у вашої дитини цукровий діабет? Ніде. В собі шукати допомогу. В самій собі. Самі вивчайте, що робити з дитиною, дози колоти, вуглеводи. І в першу чергу попросіть вашу дитину, щоб ваша дитина вам допомагала. Не бійтеся помилятися, коли дитина вже з інсулінотерапією, високі цукри, так, неприємність дуже велика, можна виправити, але без паніки. Холодна голова. Ви ж мама титан, все, вже мама з соплями закінчилася, мама титан. Показувати слабкість дітям і плакати сльози можна, але ніколи не розповідати про те, що це все із-за того, що я розстроїла, що в тебе цукровий діабет, що якісь високі сахара. Ні, не лякайте дитину. Я взяла на себе відповідальність, всю відповідальність, хотіла, щоб і чоловік якби включився в процес інсулінотерапії, але ні. Достатньо того, що є він наш спонсор. Наш папа, наш спонсор. Так, я так подумавши, думаю про те, що ви, як мама чи папа, що доглядає за дитиною з діабетом, перший у вас помічник – це сама дитина і спонсор. Звичайно, в кожній хвороби має бути спонсор. Як ми сприймаємо вдачі і невдачі при цукровому діабеті, низький цукор, високий цукор. Ми сприймаємо, прожили сьогоднішній день, пройшла ніч, завтрашній день ми починаємо з чистого листка, з чистих записей. По початку, звичайно, все записувати, дози записувала, більш-менш які вуглеводи записую, щоб проаналізувати, де помилилася, щоб наступного разу щось десь підкоректувати. День на день ніколи не буде приходитись, тому що все залежить навіть від погоди, від стану знервованості, від радості. Інсулін один день краще подіяв, інший день